Всіх вітаю. Тут зараз по телеграм-каналах несеться новина. У найближчі дні або навіть години можуть оголосити про припинення вогню. США та країни Європи фіналізують план 30-денного перемир'я, пише Reuters. Якщо РФ відмовиться від пропозиції, чекає новий подушний пакет санкцій. Так, давайте подивимося. Чи правда це? Чи правда, що вони там зараз щось підписують? Кажіть нам. Ну, це якийсь хитрий. Це якась хитрість. Про це і раніше говорили. Тобто якось як шукають нові шляхи із минулого для захисту, для переговорів. Ну, для домовленості тут взагалі переговори, повністю переговори йдуть. Ну, в цьому є якась правда. Це як відійти від старого і йти якимсь новим шляхом. Але в цьому все ж таки є якась хитрість. Ну да, документ по справедливості. Якийсь дуже, ну, такий, можна сказати, документ, який може поставити одну із сторін у дуже залежну ситуацію. До речі, мабуть, це стосується все ж Росії. Хоча, знаючи наших союзничків, від них що хочеш, можна очікувати. Да, працюють у своєму домі. Добре, давайте подивимося. Так буде підписано цей документ? <clears throat> Як нова ідея. Буде підписаний цей документ про 30-денне перемир'я. Ну, щось там Україні не дуже сподобається. Так, паузу бачу. Пауза для, щоб втримати своє, поставити на паузу агресію. Але там справа в тому, що саме якісь моменти будуть нас дуже розстраювати, вони не будуть нас влаштовувати. Буде якась хитрість, досить швидко, плани на майбутнє, дружба, жвачка. Несподівані якісь розмови, несподівані заяви, може, новини від імператора. Цікаво. До речі, може стосуватися і наших дітей. Добре. Все ж таки буде підписаний цей Договір. Чи буде він задіяний? Давайте так спитаємо, чи буде задіяне 30-денне перемир'я все ж? Чи буде задіяне це 30-дневне перемир'я? Да. Ну, по крайней мере, говорити про це будуть. <clears throat> Про це буде казати Трамп. Угу. Поразка. Для кого це поразка? Що це? Поясніть. Санкції для захисту. Залежність. Я не можу зрозуміти. Зараз ми будемо окремо дивитися. Там будуть якісь плани, які можуть все ж таки бути, не сподобатися одній із сторін, я так розумію. Ставиться в залежність, багато чого невідомо буде. Тобто будуть якісь, як завжди, тайні пункти в тому плані. Також тут будуть якісь ограничення для королів. Обмеження, вибачте. Так. Добре, зараз я зберу, ми спитаємося по-іншому. <clears throat> Взагалі спитаємося, чи буде це перемир'я. Давайте так. <clears throat> Росія зупинить обстріли і військові дії на 30 днів. Чи зупинить Росія обстріли, військові дії на 30 днів? Так, ну да, щось вони там планують поговорити. Я не бачу, щоб тут на окремих територіях якісь нововведення і робота. В принципі, я думаю, що, скоріш за все, так. Вполне. Ну, це як нова ідея для підсилення своєї перемоги. Ну, вони, однак, будуть щось планувати, там буде щось інше сплановано. Ну, тобто якась нова ідея для того, щоб підсилити свою перемогу, тобто показати це як своя, це наша перемога в бойових діях і плани, дьявольські плани, скриті. Ось і ця Росія. От.
Але тут щось і для Росії якась башня. Удар, який стане ясним. Слухайте, удар теж такий собі не дуже приємний. І на довгий час показує внутрішню боротьбу на території Росії. Дуже цікаво. Добре. Для України. Чи буде це 30-дневне перемир'я? В Україні буде 30-дневне перемир'я? Ми його відчуємо взагалі? Боже, три старших аркана. Ну, що я можу сказати? По ідеї, так. І в нас з'являться можливості підсилення. Тобто, ну ось, і все ж таки для військових, для пажів на довгий час війна як зависне. І це добре. Ми емоційно, в принципі, будемо дуже раді. Так, в минулому інші шляхи. Все ж таки якісь розстройства для Зеленського через цей закон, бо там щось, ну, якісь моменти будуть йому не сподобаються в цьому законі. Це може стосуватися територій, деяких територій. Угу. І народу. Все ж таки ми щось втратимо. Це може розбити нам серце. В принципі, я дивлюся, таких воїнствуючих карт немає, тому, скоріш за все, ну, цікаво, введуть проти Росії ще якісь санкції. Проти Росії введуть ще якісь санкції от найближчі дні. Ну, щось несподіване, щось новеньке. Росія. Щось пов'язане з тайною торговлею. Там, де вони домовлялися торгувати, Росія, нові якісь торгові, то, що вони недавно якісь шляхи торгові налагодили, таємні. От, скоріше про все, за все, можуть туди от і наложити санкції. Ось вам трійка мечів, підвищений стан. Да. Ясно. Так, все ж таки.
Росія перестане обстрілювати Україну? Взагалі бойові дії зупиняться, так чи ні? Бойові дії зупиняться на території України. Імператор. Що-то, да, в нього там матеріальні просто проблеми. Внутрішні проблеми. Угу. Які він хоче зупинити. В нього зараз там щось всередині країни самі йдуть дуже серйозні проблеми. Так, які він хоче зупинити? Нестабільність, матеріальні проблеми, знову ж якісь внутрішні вороги, предателі, може, навіть Кадиркін там щось. Да, і таке вони хочуть закритися трохи, як самі в собі, їм треба трохи побути наодинці. Так що я думаю, що, скоріш за все, да. Імператриця. Для нас все-таки буде якась поразка. Чи від України поразка? Зараз я спитаюся. Як тут зрозуміти, швидкий емоційний відклик піде на це все. Важкі обставини. Зараз беремо колоду. Вибачте, що таке довге проходить відео. Так, найближчі дні для України. Основні події. От найближчий тиждень, наступний тиждень для України. Основна подія для України. Підсилення. Так, від світу дуже важко буде, до речі, непроста у нас буде задача, але світ буде намагатися нас підсилити, хоч їм дуже важко теж. Також внутрішні проблеми і дороги, скоріше за все, будуть наші там десь теж їздити. Ну, багато про що ми не дізнаємось. Це буде стосуватися, що ми працюємо над своїм захистом. І це буде триматися в тайні. Зараз ми глянемо, про що це. Стабілізувати наш добробут треба. Що це? Угу. І там, скоріш за все, буде йти боротьба з внутрішніми ворогами. Тож, до речі, може стосуватися і корупції. Так. Щось тут у нас шукає їм Путін десь якісь виходи таємно шукає, щоб з кимось домовлятися. Знову, що стосується торговлі, дружити з кимось дуже хоче. Шукає собі королів, з якими можна подружитися. Переживає за майбутнє дуже. Добре, ну ось такий розклад. В принципі, в підсумку, що можу сказати? Скоріш за все, зупинка обстрілів якась буде.
Зараз я зроблю ще окремо, запишу розклад по обстрілам. От. Зупинка, мені здається, буде. Але все ж одно бережіть себе. Слухайте тривоги, ховайтеся, куди можете, якщо у вас є така можливість. Всім до побачення.